А, і всім привіт, і Христос рождається. Я записую цей шматочок відео якраз двадцять п'ятого грудня, а, в день Різдва Христового, тому всіх вітаю з цим святом. Все у нас буде добре, все ми поборемо і переможемо. А, і самостійно, і з Божою поміччю в тому числі, так. Але давайте ж, якби перш ніж м, говорити про всі інші теми, я вам коротенько зараз вставлю шматочок, який у нас прогноз по вітру, починаючи з двадцять п'ятого грудня, з даного конкретного моменту, і до кінця грудня. Тому що це нарешті той період, коли на декілька днів підряд нам вмикають вітер. І оце буде якраз цікаво порівняти, що реально можуть вітряки в умовах, коли на них дує. От не коли вони стоять, так, як це було в листопаді, трошки в грудні, увесь решта грудень до, до двадцять п'ятого числа, це фактично був тихий місяць, практично мертвий, майже не було вітрів як таких. А от зараз, от саме зараз, в даний момент починається, піднімається вітер. Тому дивимося статистику і тоді порівняння вітряків, що кожен із них конкретно може, як буде себе вести. Будемо збирати цю, цю статистику по днях і фінальні дані результати побачите, щоб ви розуміли, на що ж реально можна розраховувати з цих машин, які в мене є, в реальному житті. І так, це у нас додаточок Windy, веб-версія в даному випадку, і це територія близько біля Києва, якраз моя зона. І от вам вітер, який прогнозується цією моделлю, ну точніше тут збірна модель, так, багато їх, Icon E U, я вважаю її, та що верхня, найточнішою. Так, ну і всі інші вам для порівняння також. Ну і бачимо, що зараз починається вітер, п'ятниця буде, субота буде трошки менше, в неділю буде яйвай, понеділок, ну і вівторок тут конкретно ця модель закінчує свій прогноз, так, ну але ну, з часом оновляться, їм просто не на так, на, на так довго не дають прогнози, але ці всі дані теж можна буде побачити. Тобто, як мінімум, будемо бачити три-чотири дні гарних вітрів, можливо п'ять і шість, не знаю, дальшого прогнозу я не бачу. Давайте ж перше подивимося тепер ще які турбіни і як, як ми їх, які відправні точки до порівняння. Ну і давайте почнемо з оцього. Це чотириметровий еф де чотири, фіксований кут лопатей, висота монтажу дванадцять метрів. Час, коли я знімаю ці показники, двадцять п'яте грудня, п'ятнадцята тридцять. І на контролері в даний момент показник вісімдесят п'ять крапка сім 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 кіловат годин. Ну і від нього збивати його ніхто не буде в ноль, так, немає сенсу. Все, що наверх, то буде якби якраз і виробництво. Зараз вітер, я ж кажу, тільки-тільки починається, ще він не вийшов на своїх сто п'ятдесят вольт, щоб стартував трекер, щоб далі він міг нормально працювати. Але це скоро дуже станеться, може за годинку, за дві, коли якраз все починає роботу. Бачите, навіть два із них ще сидять, ще не включилися в роботу. Це Херсонець і ем п'ять модифікований. Але ми нижній ряд, ми його навіть не будемо розглядати, він нас не цікавить. Нас цікавить лише те, що вгорі, те, що вище, те, що може виробляти.
І так, давайте ж про решту. Ще раз, то був чотириметровий фіксований кут лопатей, триста вісімдесят вольтовий на дейці, сидить на десяти кіловатному. Зараз дивимось на цей чотири крапка двадцять п'ять діаметр, висота монтажу п'ятнадцять крапка два метри, змінний кут лопатей, тобто це машина з гвинтом регульованого кроку, механічним центробіжним. двісті сорок вольтова версія, сидить на дейці на п'ятерці. Е, працює з отаким от аналогічним контролером, вони просто різні. І що ж він може зараз в даному, в даний випадок тринадцять крапка сімсот вісімдесят дев'ять кіловат годин на цьому лічильнику, по ньому ж ми і будемо орієнтуватися. Що конкретно показує вітер зараз, ну такий на межі виробництва. Він то три, то три з хвостиком, то під три, а то й під два провалюється. От зараз два і сім, типу, ну таке, е, криву я підкрутив настільки, наскільки це можна, щоб воно досить адекватно показувало. Вже з вітру два і сім, два і вісім якесь нормальне виробництво стартує. Сидить воно у нас все на пі ві два. Тут не так швидко дейка встигає реагувати з тим, що, що дійсно відбувається, що, що він приймає в себе. Ну, але от це от вати, які дійсно можна побачити, які заходять. Тут значення трошки упали. Також. Добре, поїхали тепер про інших два. Значить, інші два — це L-серія. Це еф те дві тисячі ел два, дев'яносто шестивольтовий, зі зміненим вітру, з фіксованим цим хвостом, він не має вже складеного хвоста, але зі збільшеним вітроколосом. З заводу його максимум можна купити з вітроколосом діаметром три крапка дві десятих метра, в моєму випадку це три крапка чотири лопаті від старшої моделі. А, і, ну, він, звісно, дає гарно себе знати на малих вітрах, а на великих от тут є питання. Більше як три кіловати я з нього поки що не бачив. А, подивимося, чи буде щось подібне в цей, якби, вітряний проміжок. Але ж мене цікавить особисто не піки, мене цікавить виробіток за період. От що найважливіше. Висота монтажу, до речі, десять метрів всього. І два з половиною метри найменшенький із L-серії, еф те тисяча кіловатничок. Він сидить на сіркаті. Давайте ж подивимося, що у нас в даному випадку на контролерах. Значить так, це двохтисячник. До речі, не, про тисячник не сказав, він сороковосьмивольтовий вітряк. Значить, це у нас еф те дві тисячі. Дивимося, що на контролері. На контролері сімдесят чотири і шість кіловат годин на даний момент. Значить, щось виробляє, воно там туди-сюди стрибають якісь вати, так, ну, з двадцяти вольт вже відбувається відбір, тому що це контролер Boost Табак, він діапазон має від трьох до ста вісімдесяти вольт буквально. Ну і сіркат з десяти вольт мінімально можна відбирати, до ста вісімдесяти максимально можна відбирати, він ще працює в такому діапазоні, ну і вже захищається насправді, але а, десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять він точно працює адекватно. Значить, і тут статистику тут я вам не покажу, тут будемо дивитися в додатку, в Remotex, там все є, там все написано.
включаючи сьогоднішній день, бо вітер щойно-щойно почався, він ще сьогодні ніфіга не встиг виробити. Якби, ну, бачите, зараз виробництво якесь з, з, з мінімальних вольт уже працює, тому що я його налаштував за режим роботи за напругою. І він чекає, цей вітрячок чекає на вітроколесо три крапка два десятих метри, яке десь через місяць до мене добереться. І ми з цього вітряка зробимо канхфетку. Він буде набагато краще, ніж те, що було в заводському його виконанні. Він буде доведений до потрібного порядку. Отже, дані побачили, слідкуємо тепер через день, через два, через три і так далі. Ага, сказав побачили і не сказав головне. Це щоб всім любителям халяви не було халявно. Я ж вам не показав дату, в який конкретний момент це все було знято. На от п'ятнадцять сорок сім цього самого числа. І от дивіться, от ті самі значення можете перевірити. Да? Отут таке побачили. Ну, а отут ще раз проклацну, бо фоми невірні у нас, да? Бачите, все те саме значення у нас, яке й було. Так що отак от, не поминайте лихом. двадцять дев'яте число, двадцять дев'яте грудня, і я зловив паузу в годинку, коли вітер відносно стишився і вщух, для того, щоб опустити двохтисячник, тому що я був змушений ввечері двадцять п'ятого числа його зупинити. Він почав шуміти. І давайте ж я вам покажу, в чому причина, бо я вже її усунув і... Ну, коротше, він стояв. Він стояв весь час на паркувальному гальмі. Оце місце прослабло. Тобто банально чуть-чуть прослабла гайка і хаб починало болтати, так, і через це я його зупинив, і він почав видавати неприємні звуки. І коли ви щось таке чуєте, ви вітряк зупиняєте обов'язково і лізете дивитися, що до чого. А тепер дивіться, скажіть, було б це реально зробити, якби вишка не опускалася? Ну, лізь наверх, крути, верти, незручно, некомфортно. Ну, коротше, це зовсім незручна річ. Але попереджаю вас, оце завжди у всіх вітряках, у будь-якої моделі, будь-якого виробника, незалежно, це найслабше місце. Тут по-хорошому би ще якусь контргаєчку зверху налопашить. Я, може, це придумаю. На даний момент я просто її не маю, але я б задумаюсь вже над тим, щоб банально у всіх просто додати по ще одній гайці. Ну, хоч навіть половинчаті, маленькі такі, знаєте, такі от на половинку бувають. І це ситуацію виправить. Тобто за оцим слідкувати обов'язково. Це вже, до речі, другий раз, коли в мене на якомусь, один раз на цьому сталося, а один раз, а по-моєму, на тисячнику колись було. Ну, на отому. Він зараз, я ж кажу, вітер зараз до трьох провалився на годинку, але вже починає підніматись, тому я буду закінчувати і е, підніму його наверх. А тоді ж пробіжимося по тому, скільки всі решта, ну крім нього, бо він стояв, да, він чотириста ват виробив увечері, тоді почало стукати, і я його зупинив. Так от подивимося, скільки ж всі виробили крім нього. Ну, власне, цей, що на сіркаті, еф де чотири з прямими лопатями, цей з виворотними, ну, а цей включиться сьогодні вже і там до Нового року. Якраз, я думаю, першого числа будемо підбивати якісь підсумки. Так що, отаке, слідкуйте за цим, це важливо. Так, ну що ж, відпускаю я його в роботу потихеньку. Ну, єдине, що єдина біда, що він трошки сидить в зоні турбуленції, але нічого, повернеться він Мордахою куди треба, і за якийсь час все одно піде в роботу, та щось виробить. Все, що не виробить, все моє. Давайте ж перевіримо, як себе вели інші. І за цей період, значить, починаємо з чого? Починаємо з дати і часу. двадцять дев'яте, п'ятнадцять сорок сім. Тобто пройшло скільки? Декілька днів, ну подивитися, скільки ж було в минулих скріншотах, не пам'ятаю. тридцять п'ять крапка двісті два – це те, що виробив еф де чотири, той, котрий з виворотними лопатями. Є, записали цю величину. Тепер вернемося до двотисячника, який був зупинений, нагадаю, на ньому дійсно було всього-навсього сімдесят чотири крапка шість, і він нуль цілих чотири десятих кіловата, так як я вам сказав, я не збрехав, тому що він стояв, я його зупинив по причині, ну, назвемо це розбалансу. Ой, поломки, фіг його знає. І тисячник я вам покажу з сірката, з додатку дані, але тут цікавіше інше. Так, зараз секунду, якщо ми зайдемо сюди і зайдемо в аккаунтінг. О, це сьогодні вночі. еф те тисяча, кіловатничок, два з половиною метровий діаметр, лупанув дві тисячі п'ятсот тридцять два вати. І максимальна напруга була сто п'ятнадцять вольт. Такий ото прикол. Давайте ж подивимося, це було в який момент. А, да, з них один і сім було в генератор, решта в баласт, це при такій напрузі, це при такій, при таких обертах. От таке ото було значення. А тепер по напрузі максимум був, це от в такий момент, коли була отака, настільки йшло в заряд безпосередньо. Ну, коротше, от такі от значення. А, пішли до цього, до фіксованого, до еф де чотири з фіксованим кутом. Текст знайдемося з цієї сторони. А дату час бачите на інверторі. І це у нас еф де чотири з фіксованим кутом лопатей сто вісім крапка одинадцять кіловат годин на, на лічильнику на даний конкретний момент. Ну і всі вони загалом працюють, крім нижнього ряду, як я вам уже казав, тому що для них вітер не годиться. Тобто, ну але все одно, що вони не вироблять, це моє. Так що такі справи. Вітання всіх із Новим роком, перше січня двадцять шостого числа. І сім рівно діб пройшло з моменту, як було знятий перший замір. А, на чотириметровому, так. Вітер зараз вщух, і завтра його не буде уже. А, він почнеться післязавтра, але вже буде невеличкий. Так от, зафіксуємо же ж цю величину. сто шістнадцять крапка чотириста сімдесят п'ять кіловат годин. І її ж я запишу собі до місячної статистики, і пішли подивимося, як себе вели інші.
І так, майже такий самий час, тільки це гаражний п'ятерочка. І дивимось, це машина з ГРК сорок чотири триста вісімдесят три кіловат години на даний момент. І дивимося, що ж у нас на інших. Ага, сіркат. Ну, сірката я вам покажу в додатку. От зараз десь має вилізти скріншот. Що ж він виробив за... Ну, але ми міряємо двадцять п'яте шосте по тридцять перше грудня в ньому забиваємо, так, і дивимося, які параметри. І еф те дві тисячі він має проблему сімдесят вісім і два. І давайте ж я вам покажу, яку. Він загубив одну фазу. Як це проявляється, зараз я вам покажу. Отже, я готовий вам це показати. Значить, дивіться, як стало зрозуміло, що є проблема з цим вітряком в даний конкретний момент. Він перестав читати обороти. Контролер не читає оберти, показує нулі. В деякі моменти там щось проскакує, він щось починає читати, але є проблема. Оберти він не читає, і це означає, що він загубив одну фазу. І зараз це дуже добре буде видно як. Значить, дивимося, я поставив вам на вимірювання між А С, і отут зараз між фазами буду заміряти. Беру перших дві, бачимо величину. Так, воно буде трошки стрибати, тому що якесь виробництво йде, щось він з нього відбирає, так. А, не чітко тримаю. Ну, в районі між п'ятнадцять до дев'ятнадцять скаче, так. Тепер, якщо я візьму оці між першою і третьою, будете бачити приблизно схожу картину. Так, тобто плюс-мінус. А от між другою і третьою, якщо я це візьму, скільки вольт? один крапка два з чимось. Тобто от у нас де воно, от десь загубилося, десь загубився контакт. Я підозрюю, що це на струмознімальному механізмі, але для цього треба ще раз його знімати, лізти, розкривати, чистити латунні кільця ці, де дивитися, що там взагалі. Е, не хочу я цього зараз робити, ну але це, щоб ви розуміли, що коли така проблема виникає, по-хорошому повинні ви його теж зупинити, обслужити і відпустити назад в роботу. Зараз е, я цього зробити можливості не маю. На вулиці дубарь такий, що соплі в носі замерзають, якби мінус чотирнадцять, а сьогодні на ніч взагалі мінус сімнадцять обіцяють. А, подивимося, як воно буде. Ну, тобто проблема якби очевидна, проблема явна. Це те саме, що колись було на кіловатнику, мабуть, півтора чи два роки назад, і раз почистив, і стало тоді нормально. Походу, щось з заводу не зовсім добре було зроблено конкретно в тій зоні. Ну, але це виправляється. Я знаю, як це виправити, це не, не важко. От така от історія. Ну, це буде темою одного з інших відео, або, в принципі, воно вже було. Я вам дам посилання, як це розбирати, як його чистити. Будете бачити, бо таке може статися, в принципі, з будь-яким. Окрім тих більших, еф де чотири, наприклад, там уже подвійний струмознімальний механізм, або п'яти кіловатників чи десяти кіловатників, там теж подвійний струмознімальний механізм, там є резерв, там все набагато краще. Пішли дивитися статистику і що, про що вона нам скаже. Особливо ж цікаво порівняти е, фіксований кут з, з машиною з ГРК, є там різниця чи немає.
А, так я ж не сказав одну важливу штуку. Розумієте, якби е, я можу залишити його в роботі, по-хорошому такий вітряк треба взагалі зупиняти, але можу залишити його в роботі лише з одної причини, тому що цей контролер дозволяє і вміє працювати з обмеженням по двох величинах. Дивіться, значить, от є величина обмеження по обертах, яку зараз, ну, вона не працюватиме, тому що оберти не читаються, розумієте? Але є також обмеження по напрузі, і я можу задати і те, і те, і яке перше буде досягнуто, того він, то він буде використовувати. В даному випадку я його обмежив жорстко, щоб він мені не розганявся, щоб він не розвалився, тобто, ну, мені не потрібно, скажімо, щоб більше, ніж там п'ятсот-шістсот ватт з нього заходило, хай собі якусь дрібноту збирає, тоді, коли трошки буде комфортніше робити роботу з ним, то якби це і поправлю, і виправлю, і пофікшу. А так хай собі, хай собі оце ото збирає отих пару ватт, я не проти, хай воно собі буде. А тепер, ну, да, розумієте, тут немає контролю по напрузі. Тут або ви по напрузі живете, або за обертами. Отак от. І якщо таке станеться, наприклад, на цьому контролері і втратяться чита-, читання обертів, що буде з ним, я не знаю. Мені важко вгадати, я не можу спрогнозувати сценарій, але здогадуюсь, що просто контролер буде його розкручувати до моменту, коли він сам не почне захищатися, а це в районі ста шістдесяти — ста сімдесяти вольт. Не всі вітряки таке і витримають, не деякі можуть і в рознос піти. Якби може бути абсолютно по-різному. Бачите, він оберти некоректно читає взагалі на величинах до двадцяти чотирьох вольт. От після двадцяти чотирьох він починає читати реальні значення. Ну, але це я вам вже пояснював. Частота не є достатньою, щоб він до двадцяти чотирьох вольт коректно з нею працював. Тому, ну, тут таке, це зовсім інша історія. От зараз двадцять чотири і два. Знову він задирає, знову неправильні значення показує. Ну, вітер, вітер на межі, це нічого ми з цим теж не зробимо. Але все одно є питання, є питання, як воно себе поведе у випадку якоїсь такої, ну, це аварійна ситуація, да? От що буде? Складно сказати. Тому, да, еф ді серія, та, котра з подвійним струмознімальним механізмом, реально рулить. Це мені більше подобається. Ну, а тут проблему я виправлю, пізніше покажу, як пішли ж поки до статистики.
І так поїхали до якихось висновків, до якоїсь статистики, до того, що ж зібрано в купку. Так буде насправді зрозуміліше і очевидніше для всіх. Значить, спершу я вам десь тут збоку зараз виводжу табличку е, із Remote дані на Сіркаті, те, як себе вів еф те тисяча за грудень місяць. І нас цікавить двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше число. Якраз от ті дні, які є. І друге, я вам внизу під собою виводжу табличку з даними, да, як себе вели ці вітряки, всі чотири, так, еф те дві тисячі зламався, ну таке буває, бачите, це вам відповідь на питання, чому багато, а не один, бо зламався один, і ви втратили все, зламався один з багатьох, і ви втратили частинку, а решта продовжує на вас працювати і виконувати корисну роботу.
Тому, ну, знову ж, табличка, да, ми бачимо параметри вітряків, всі вітроколеса вам вказані. І, що важливо, це робоча площа в квадратних метрах. Е, там е, чітко можна побачити співвідношення по робочій площі, яке, яке воно є, да, самого ротора, і е, дані по виробництву по лічильниках. Тільки єдине, що я зробив, от дзвонять, ніяк не, не можуть заспокоїтися. Заколупали, чесно кажучи, питаннями, я не встигаю всім відповідати вчасно, але, ну, як є, так є, то з цим нічого не зробиш. Зараз поставлю його на безшумний режим, щоб нам більше не заважало. І дані в статистику я ввів з англомовного відео, я не пере, не, вже не, не, не перераховував його по показниках українського відео, там може в кілька там десятих сотих різниця буде, невелика, вона не принципова абсолютно. Хто хоче на англомовне відео лізти, дивіться, перевіряйте, звіряйте з тими даними, які там. Але от загальні дані виробництва по числах з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте і з двадцять дев'ятого по перше теж зведені в фінальну табличку і показана цифра загальна сумарно. І що для нас важливо, і для мене особисто найбільш важливо, це те, що еф де чотири з фіксованим кутом лопатей, подивіться, за цей період на висоті на три метри нижчий, з меншим робочим діаметром, суттєво меншим, на півтора квадрати, тобто на цілий маленький вітрячок, на секундочку. Але він виробив на сто ват-годин більше, ніж така сама машина з е, виворотними лопатями, з ГРК. Якби маємо те, що маємо, факт є фактом. І тут важливий момент, якби я очікував зворотньої ситуації, що машина з ГРК виробить тупо на п'ятнадцять відсотків більше, тому що площа робоча більша, а воно не так. А воно не так. І тут дійсно якась є проблема. Можливо, налаштування не такі. Я тепер буду кумекати і крутити йому криву для е, Variable Pitch, тому що, ну от якщо подивитися останню крайню колоночку по виробництву, приведеному до квадратного метра площі, то ми бачимо, що еф те тисяча і еф де чотири, вони приблизно на рівних, еф де чотири з фіксованими лопатями, маю на увазі, з фіксованим кутом. Вони себе приблизно однаково вели. Різниця невеличка в виробітку, вона, можливо, пов'язана з невеличкою різницею в висоті, там, в метр з кепкою. А, тому що, ну, вітер може чуть-чуть відрізнятися, дійсно, якби темп може бути на тому, на тому метрі різниці чуть-чуть інший. Але наскільки змінний кут лопатей не допрацював на дванадцять відсотків нижче по факту виробництва з квадратного метра площі, ніж у машин з фіксованим кутом, якби, і це для мене показник, щось не так, треба щось крутити, дивитися, можливо, неправильні налаштування. Не знаю. еф те дві тисячі зараз поза лігою, але тут теж важливий момент, щоб ви розуміли ще раз для себе. Чому я не показував вам малявки? Да? Тому що, от, наприклад, беремо того ж самого херсонця, да херсонець за весь грудень місяць зробив стільки, скільки зробив за оцей тиждень, да, зламаний еф те дві тисячі. Вот.
От воно вам і порівняння, тобто висота і розмір. От що ключове в тому, що, на що ви можете вплинути, щоб збільшити свій виробіток. Так, на вітер ви не вплинете, якщо вітру нема, то воно стоятиме, але ви можете вплинути на висоту монтажу і ви можете вплинути на робочий діаметр у вашій конкретній локації, у вашому конкретному вітряку. Тому все, що має значення, це габарит і висота. Тоді дійсно воно працюватиме значно-значно краще. Ну, а е, я далі розбиратимусь з налаштуваннями еф де чотири зі змінним кутом лопатей, буду дивитися, що ж не так, можливо, його треба більше давити на низах, не давати навпаки йому викручувати лопаті, щоб він їх викручував пізніше, бо це, ну, це біда, якби, тому що, ну, розумієте, негативний кут, воно вже його гальмує, вже він не розкручується. Я підозрюю, що банально, от коли дуло поза шість сім на кожному розгоні, на кожному пориві, машина з фіксованим кутом, вона себе не стримувала і казала, даю все, що маю. І ми отримали абсолютно зворотній результат до того всього, що маркетять всі. Всі маркетять, що машина з Г Р К завжди краща. Ну, бачите, в моєму випадку це не підтвердилось. Можливо, я щось не так налаштував. Я допускаю, що можуть бути якби <laughs> нюанси і огріхи, і помилки, тому ну, буду перевіряти ще. Для цього ж якби я тут і знаходжуся, для цього я тут є. А вам бажаю перевіряти і слідкувати, і дивитися. Ну, для себе я висновки певні зробив, а ви робіть для себе. Думайте, перевіряйте, що, може, ви зробили би не так або зробили би інакше. Все буде добре, побачимось. Па-па.